І дожити до ста років.
О, дякую, друзі.
До ста років? Серйозно? Ти думаєш, бути сторічним реально круто? Сьогодні пенсію отримують близько дванадцяти мільйонів українців. вісім мільйонів отримують мінімальну виплату тисяча триста дванадцять гривень. Середня пенсія в Україні тисяча вісімсот гривень. Споживчий кошик коштує в Україні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень щомісяця. Тобто він більший, ніж середній обсяг пенсії. А зважаючи на дефіцит пенсійного фонду в Україні, не факт, що ти отримуватимеш навіть ці мізерні гроші. Скажи, а що ти збираєшся робити на пенсії? Круто! А гроші ти де братимеш? Тобі тридцять п'ять, а ти й досі не заощаджуєш собі на пенсію? Без паніки, ще не пізно.
Та відкрив банку депозит.
Приватний пенсійний фонд.
Почнемо відкладати вже сьогодні.
Дивіться, ідеальна схема забезпечити собі круте майбутнє. Накопичувальне страхування. Якщо ти зараз вкладатимеш триста п'ятдесят гривень на місяць, це одинадцять-дванадцять гривень на день, то через двадцять п'ять років уже матимеш один мільйон гривень.
Один мільйон гривень? Та це ж пенсіонер-мільйонер.
Ну а ти можеш почати відкладати в тридцять. І матимеш трішки більше двох мільйонів.
Та до пенсії ще дожити треба. Відкладаєш, відкладаєш, а тут бац!
Саме тому треба йти не в банк, а в страхову. Якщо раптом станеться прикрість, вигодонабувач відразу отримує зазначену в договорі страхову суму. Ось переваги страхової накопичувальної програми перед банківським депозитом. Висока прибутковість. Гарантія повернення коштів. Накопичення не підлягають розподілу при розірванні шлюбу, конфіскації. Податкова пільга.
Це все якось дуже ненадійно. Знаємо тих страховиків.
Саме тому обирай кращих. Компанія «Аска Життя» на страховому ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Понад чотириста тисяч існуючих клієнтів. Завжди в топ п'ять серед компаній зі страхування життя.
І що мені робити?
Не гай часу! Звертайся до страхової та отримуй особистий фінансовий план.
Дякую, друже, за пораду.
А ось зараз бажаю до ста років дожити. Забезпечене майбутнє – це Аска Життя. Почни відкладати на пенсію вже сьогодні.